Дітки, упродовж року ви познайомилися з багатьма віршами. Чи пам'ятаєте ви їхніх авторів? Яких поетів ви пам'ятаєте? Грицько Бойко, Наталя Забіла, Катерина Перелісна. Це дуже гарні дитячі поети, твори яких ми читаємо і любимо. Та сьогодні я хочу розповісти вам про поета для всіх, про народного поета, видатного українського творця Тараса Григоровича Шевченка, якого ще називають генієм українського народу. Погляньте на портрет великого поета. Він немов дивиться на нас уважно, лагідно і сумно. А чому ж так сумно? Бо все його життя було важке і безрадісне. Було це дуже-дуже давно, майже 200 років тому. Бідній селянській родині Шевченків, яка жила ось у такій хаті, народився син, якого назвали Тарасом. Ріс Тарасик, допомагав батькам, але найбільше він любив малювати. Коли підріс, почав учитися в школі. Вчився він дуже добре, та через деякий час помирають Тарасові батьки. Спочатку мати, а потім і батько. І Тарасові довелося важко працювати, щоб якось жити. Тяжким було життя хлопчика. Нелегке було його і подальше життя. Шевченкові довелося жити далеко від України, хоча він весь час мріяв жити на рідній землі. Помер він у далекому Петербурзі. Друзям своїм він заповідав: «Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій». Його друзі виконали цей заповіт і поховали Шевченка в Україні, на березі Дніпра, на горі, яку тепер називають Тарасовою горою. Український народ дуже любить свого поета. В Києві є пам'ятник Тарасові Шевченку. Пам'ятник є і в нашому місті. Вірші Шевченка не забуті. Вони звучать по радіо, їх учать діти в школі, в дитячих садках. Послухайте вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині вийшла погуляти у гай на долині. Дітки, вам подобається цей вірш? Він такий лагідний, приємний, красивий.
Тарас Григорович Шевченко дуже любив українську природу. Він присвятив їй немало віршів. Послухайте вірш «Стала весна». Стала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Як ви розумієте вислів «стала весна»? Вірно, прийшла весна. Вам подобається цей вірш, малята? Розгляньте ілюстрацію до вірша «Садок вишневий коло хати», який я пропоную вивчити за допомогою мнемотаблиці. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зірочка встає, дочка вечерю подає, а мати хоче поучати, та соловейко не дає. Дітки, згадаймо, про якого поета ми говорили? Тарас Григорович Шевченко. Вам подобаються його вірші? Так, вірші Тараса Шевченка дуже красиві, мелодійні, вони написані звучною ніжною українською мовою. Кажуть ще, що вірші Шевченка від початку до кінця написані любов'ю.